Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 помножити на 7 дорівнює 13 відняти 1. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один серничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частини. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 7 буде 14, 15 відняти 1 буде 14. 14 дорівнює 14. Наша рівність. Вірно, задачку виконано, головоломка вирішена.